Супутник Ві стартував сьогодні. Почалась вакцинація російським препаратом. Виїзд та в'їзд вільні, кордони залишать відкритими до кінця весни. Виплати зросли, сьогодні почали видавати підвищені пенсії. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пересування вільне вже тиждень з 30 квітня і по 11 травня включно. Pridnestrovie відкрило свої кордони для всіх. Виїхати і в'їхати можна без узгодження з оперштабом, ПЛР-тесту і самоізоляції. Лише за перших 4 дні придністровський кордон перетнули понад 116 тисяч разів. Зважаючи на нинішню статистику, президент Вадим Красносельський пропонує залишити кордони відкритими до кінця весни.
З огляду на те, що захворюваність на коронавірус серед придністровців пішла на спад, вважаю, що можливо продовжити період дії допандемійних правил перетину придністровського кордону, як мінімум до 1 червня. Подальші рішення будуть прийматися, виходячи з епідеміологічної ситуації, розвиток якої залежить від свідомості кожного.
Сьогодні, хоча й коронастатистика з видужання перевищує в рази кількість захворілих, залишається тривожною тенденція з важкого перебігу хвороби. У Придністров'ї таких пацієнтів майже 27% від загальної кількості госпіталізованих. З 823 хворих 28 лежать у реанімаціях, п'ятеро на апаратах ШВЛ. Лікарі кажуть, стан пацієнтів погіршується за лічені дні. Велика і смертність. За минулу добу померло 9 чоловік. Подія, на яку з нетерпінням чекали тисячі придністровців, звершилася. Сьогодні в республіці розпочали вакцинацію російським супутником ВІ. Кабінетів для щеплення поки три: два у Тирасполі і один у Бендерах. Згодом центри вакцинації відкриють у всіх лікувальних установах республіки. Це доручення президента Вадима Красносельського. Як все відбувалося, дивіться далі.
Столична поліклініка номер 1. У коридорах невелика черга. Переважно люди похилого віку. Саме вони перші у списку на вакцинацію. Напередодні усіх обдзвонили, попередили, вказали час, коли прийти.
Следующая вакцинация 27 числа.
Спасибо, дай Бог вам здоровья. Так хорошо и быстро. Все, спасибо вам.
Ми записалися в реєстратурі, потім нам зателефонували, запропонували час, на який прийти.
Чтобы не заразиться,
Щоб не заразитися, не захворіти і далі не розвивати цю хворобу.
Перед щепленням обов'язковий огляд терапевта. Тиск, пульс, сатурація. Все в порядку, можна робити укол. Після 30 хвилин спостереження. Якщо на компоненти вакцини буде алергічна реакція, відразу нададуть допомогу. Наступні дні теж під медичним наглядом.
Мы записываем фамилию, имя, отчество, паспорт.
Ми записуємо прізвище, паспортні дані, місце проживання, серію вакцини, вказуємо супутні захворювання. Найчастіше це цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, бронхіти тощо.
У Тирасполі центри вакцинації поки організували лише у двох поліклініках – першій та третій. Ще один кабінет для щеплення працює у Бендерах. З наступного тижня місць для отримання антидоту від ковіду стане значно більше. Спочатку задіють 24 кабінети. Згодом кількість по всій республіці збільшать до 117.
З 12 числа відкриють пункти вакцинації в усіх поліклініках Тирасполя і Бендер. І плюс ще поліклініки при центральних районних лікарнях. Якщо ми зможемо зберегти вакцину при відповідній температурі, відкриємо і в ФАПах та сільських лікарських амбулаторіях, але подивимося за кількістю населення, яке ми охопимо.
Сьогодні для щеплення у поліклініку номер 3 запросили 100 чоловік. Стільки ж доз виділили і вакцини. У поліклініках немає холодильників для її зберігання. З центру гігієни та епідеміології вирішили доставляти у термоконтейнерах. Частину антидоту у кабінети вакцинації завезли зранку, ще частину доставили в обід.
Вся вакцинация исключительно на добровольной основе, вот, поэтому тут никого силком гнать не надо.
Вся вакцинація винятково добровільна, але громадяни в досить великій кількості бажають вакцинуватися супутником ВІ.
Да и учитывая тот факт, что, в принципе, граждане, которые записались на вакцинацию, ну, в достаточно большом количестве изъявляют желание вакцинироваться вакциной «Спутник В».
Важливе питання – логістика доставки препарату, оскільки він має специфічні вимоги до умов і часу зберігання. Необхідно контролювати процес прийому заявок на вакцинацію, а також неприпустимо скупчення великої кількості людей в прийомних і коридорах медзакладів.
Я так понимаю, вакцина уже по первой фазе
Медустанови республіки розподілять 31 тисячу подвійних доз. Так зможуть прищепити 24 тисячі пенсіонерів, плюс 7 тисяч – медики, викладачі та військовослужбовці. Запис на вакцинацію супутником ВІ поки на паузі. Його відновлять, коли прищеплять пенсіонерів, які записалися раніше.
Вакцинація – велика надія на подолання пандемії. У Придністров'ї вона триває вже більше місяця. Першим компонентом Pfizer і AstraZeneca щеплено 320 придністровців. Другий компонент введений 900 громадянам. Сьогодні стартувало щеплення препаратом «Супутник Ві». Зараз діє 24 кабінети.
В первую очередь будет прививаться граждане свыше 60 лет, плюс все те, у кого есть заболевания сопутствующие, при которых протекание заболевания именно
В першу чергу будуть щеплювати громадян старших за 60 років, плюс ті, у кого є супутні хвороби, при яких коронавірусна інфекція протікає у важкій формі. Тому, в принципі, все відпрацьовано. Головне – взаємодія між кабінетом щеплення та санепідемстанцією.
Стосовно силових структур, квоти затверджені. Зрозуміло, упор потрібно робити на тих, хто стикається з коронавірусними хворими. Це насамперед працівники охорони здоров'я, соціального захисту та правоохоронних органів. Але, підкреслюю, вакцинація добровільна.
Зберігання вакцини забезпечили в належних умовах. Для медиків, які щеплюють бажаючих, проводять тематичні семінари. У Придністров'ї згортають ковід-госпіталі. Найближчим часом будуть працювати 6 стаціонарів. Сьогодні закривається столичний госпіталь інвалідів, далі Григоріопольський.
Те пациенты, которые остались в госпитале ветеранов, это 16 пациентов, они будут переведены в республиканскую клиническую больницу.
Ті пацієнти, які залишилися у госпіталі ветеранів, їх 16, будуть переведені в республіканську клінічну лікарню.
Сегодня госпиталь мы закрыли плановой госпитализации.
Сьогодні госпіталь ми закриваємо, починаємо проводити дезінфекцію, щоб він міг приймати соматичних пацієнтів.
Также ждут выписки 32
Також чекаємо виписки 23 пацієнтів у Григоріопольському госпіталі.
пациентов больше не принимаем, начиная с прошлой недели.
Як тільки буде виписаний останній пацієнт, ми його закриваємо, дезінфікуємо і починаємо працювати в плановому режимі.
Как только будут выписаны последние пациенты, Григориопольский инфекционный госпиталь мы также
Якщо епідситуація дозволить, наступним закриють госпіталь на базі Бендерської дитячої лікарні. При цьому президент зазначив, якість медичної допомоги і навантаження на лікарів повинно залишатися попереднім. На очне навчання повертаються школярі перших та других класів. За партами вони пробудуть до кінця року. Це рішення оперштабу.
Если вдруг будут выявлены дети заболевшие, жесткий контроль на это надо установить, то, конечно, класс должны отправиться на карантин.
Якщо раптом будуть виявлені діти хворі, то, звичайно, клас повинен відправитися на карантин. При цьому, Алло Миколаївно, я хочу, щоб ви попрацювали ще раз з директорами.
При этом, Алла Николаевна, я хочу, чтобы вы поработали еще раз с директорами, еще раз всех обзвонили.
Ні в якому разі не приховувати. Є випадки, коли намагаються приховати факт захворювання, щоб клас не відправили на карантин.
Ни в коем случае скрывать не надо. Есть факты, когда где-то пытаются скрыть заболевшего ребенка, но чтобы класс не отправили на карантин.
Цього робити не слід. Цим можна поставити в небезпеку і викладача, і всіх учнів, і їх сім'ї.
Вот этого делать не следует.
У класах будуть проводити максимум 4 уроки з основних предметів, решта дистанційно.
Сьогодні придністровці почали отримувати підвищену травневу пенсію. Буде і перерахунок за квітень. Його теж виплатять протягом цього місяця. Марія Москвітіна працювала на передових підприємствах республіки. Стаж її роботи 27 років. Сьогодні вона одна з перших отримує підвищену пенсію.
Конечно, рады, рады, конечно.
Звичайно, раді. Треба ремонт робити, таке ось робиться, шпалери треба купити. Домашнє господарство тримаю, корм маю купити їм теж. Дякую велике за таку допомогу.
З квітня пенсії для всіх виросли на 5%, плюс доплати за стаж. Це понад базової планки. Для жінок вона складає 20 років, для чоловіків – 25. Все, що більше, ще 3,5 рублі за кожен рік. Так, 63 тисячі придністровців щомісяця отримуватимуть доплату за кожен рік, відпрацьований більше основного нормативу. На підвищення пенсій в цьому році держава виділить 80 мільйонів рублів. Це ініціатива президента Вадима Красносельського.
День перемоги все ближче, але, на жаль, не всі зможуть його зустріти в доброму здоров'ї. Трохи більше 800 придністровців сьогодні лежать в ковід-госпіталях. На тих, хто зустрічатиме 9 травня на лікарняних ліжках, чекає сюрприз. Для лікарів і пацієнтів організують святкові концерти. Музиканти заспівають військові пісні на пересувних сценах.
Поки вся країна святкуватиме День перемоги, лікарі продовжать боротися за перемогу над ковід у госпіталях. Підняти бойовий дух медикам допоможуть музиканти. Замість сцени військові Урали. Вперше такі концерти провели в Придністров'ї в минулому році. Тоді лікарі хором підспівували.
День Победы! День Победы! День Победы!
Мои двое прадедушек воевали, один из них погиб.
Мої двоє прадідусів воювали, один з них загинув в Австрії під час Великої Вітчизняної, тому це у нас в сім'ї святкується цей день. Вшановуємо пам'ять усіх предків, дідів наших, які поклали свої серця заради того, щоб ми зараз жили мирно.
Зараз ковід-госпіталі завантажені наполовину. Коронахвиля йде на спад, але щодня лікарі продовжують стежити за цифрами. У ковід-госпіталях майже як на фронті свої випуски новин. Кажуть, пацієнтам живий концерт точно піде на користь, прискорить одужання.
На состояние здоровья пациентов очень благоприятно влияют.
На стан здоров'я пацієнтів дуже сприятливо впливають всі моменти свята, урочистості. Тому, якщо в цей день вони будуть учасниками маленького такого свята, це вплине позитивно на їх процес одужання, здоров'я, прискорить їх процес виписки з госпіталів додому.
Для лікарів і пацієнтів прозвучать улюблені «Катюша», «Землянка», «Синій платочок» і, звичайно ж, День перемоги. Можливо, це наблизить для кожного пацієнта День перемоги над коронавірусом.
Хочу вас поздравить с наступающим днем Великой Победы советского народа в Великой Отечественной войне.
Хочу вас привітати з прийдешнім днем великої перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні.
Это реально была великая победа.
Це дійсно була велика перемога і, звичайно, була досягнута колосальними втратами саме радянського народу.
И, естественно, достигнуто было колоссальными потерями именно советского государства.
На жаль, сучасні історики намагаються переписати підсумки Великої Вітчизняної і Другої світової війни.
К сожалению, конечно же, современная история, современные историки разного толка пытаются переписать итоги Великой Отечественной войны и Второй мировой войны.
Насправді ж, основне навантаження взяла на себе саме радянська держава. Про це говорять і втрати. В день перемоги, звичайно ж, треба прийти, поклонитися полеглим зі своїми сім'ями, дітьми.
Некоторые пытаются поставить в один ряд Германию и Советский Союз, Сталина и Гитлера.
Найголовніше, дітям пояснюйте, що було насправді.
Вот.
Це наш обов'язок перед тими, хто поліг і лежить у цій землі, хто не дожив просто до Дня перемоги, до 9 травня.
Стараются принизить роль советского народа. В некоторых государствах вообще не вспоминают про роль советского. Вот. На самом деле.
Ангели в білих халатах. З 41 по 45 рік через госпіталі пройшло більше 22 мільйонів чоловік. 17 мільйонам людей вдалося врятувати життя.
Добежал уже я, значит, до половины этого поля.
Добіг я до половини цього поля, впав на бік, всі впали. Це нас німці поклали, такий вогонь відкрили. І я відчуваю дуже сильний удар в стегно. Двоє хлопців мене забрали з поля в перев'язувальний пункт.
Віталій Гнатович пройшов усю війну. Медики зіграли ключову роль в його житті, адже за час Великої Вітчизняної ветеран був тричі поранений.
Эшелоны приступали каждый день.
Ешелони надходили щодня з пораненими. В Іванівській області близько 50 госпіталів було.
Радянські медики героїчно боролись за кожне життя під обстрілами, в спеку і дощ, в болоті та снігу. Вони виявили не менший героїзм, ніж солдати, моряки, льотчики, працівники тилу та офіцери. І це при часто тотальному дефіциті і ліків, і кадрів.
Очень, да, дефицит был большой.
Дефіцит був великий в медичному персоналі та в санітарах польових, які в перших ешелонах діяли, тому що серед них були такі ж втрати, як і серед піхоти, бо вони йшли з ними в наступ.
Два стола операционных.
Два столи операційних, ось така відстань між ними. Тут лікар-хірург, пораненого кладуть на стіл, він робить операцію. В цей час кладуть другу людину на інший стіл. Він все зробив, говорить медсестрам, продовжуйте, робіть перев'язки. І переходить до цього столу, і тільки повертається і ріже вже іншого. Ось такі госпіталі працювали у нас.
Про людей відважної професії дивіться розширений сюжет в нашому проєкті «Рідні обрії». Вже у суботу ми розповімо, хто і як рятував солдатів Велику Вітчизняну, з чим доводилось працювати і що означають трофейні інструменти. Включайте Перший Придністровський у суботу о 10 ранку. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустрінемось у середу о 17 годині на Першому Придністровському. Вдалих святкових вихідних днів і бувайте здорові!